Якби два колишніх друзяки по гурту додумалися б дати свої концерти в один день, то Києвом би скоріше за все прокотилася хвиля чуток про те, що гурт «П'ятниця» знову разом. А так два різних концерти з інтервалом в декілька днів. Про виступ Сергія Бабкіна ми розповідали вам в минулому поп-конвеєрі, а цього разу на вас чекає звіт із виступу Андрія Запорожця, також відомого у світі шоу-бізу під псевдонімом Андрій ЗАЗ 968М. Жартую, SunSay. ПОПконвеєр поспілкувався з Андрієм перед концертом і дізнався, що в одвічній боротьбі наркотики проти бухла перемогу здобуває іноді медитація.
Я иду по городу, который у меня внутри.
Не кожен, хто сьогодні чує назву SunSay, може одразу зрозуміти, що це за гурт. Але ім'я Андрія Запорожця, екс-учасника харківського дуету «П'ятниця», розставляє усе на свої місця. Після розпаду цього гурту у 2007 році Андрій почав займатися власним проектом, який і отримав таку сонячну назву.
Мне кажется, что очень логично, когда что-то меняется со временем. Для меня, наоборот, нелогично, когда люди десятилетиями делают одно и то же. То есть, мне кажется, это как топтание на месте.
Нові творчі амбіції Андрія якраз і дали поштовх до створення гурту «SunSay». У ньому вдало поєднані декілька стилів. Це і олдскульний хіп-хоп, і регі-соул, трохи дабстепу та навіть року.
Мне кажется, то, что мы делаем, это тоже поп-музыка, по большому счету, просто такая альтернативная.
Музику SunSay дійсно важко порівняти з чимось іншим. Гурт достатньо самобутній, зі свіжим звучанням. Яскраве тому підтвердження – нещодавний концерт у Києві. SunSay вирішив грати акустичну програму замість презентації нового альбому, про що згодом все ж таки пошкодував.
Мне просто показалось, что лучше бы мы приехали вначале и презентовали альбом, чем делать такой большой концерт акустический. Я просто это понял, когда вышел на сцену и увидел, сколько людей пришло. <laughs>
Зала й справді була заповнена вщент. В основному це була молодь, яка бурхливими оплесками дякувала за кожну пісню. Неможливо було не помітити, в якій ейфорії та єдності з SunSay знаходилась публіка. До речі, Андрій має власний секрет вдалого виступу.
Ну, кто-то там наркотики употребляет, кто-то бухает, а я медитирую. <laughs> Такое сравнение, конечно, дурацкое, но в этом есть смысл.
Врешті-решт, прихильники довго не відпускали Андрія зі сцени та неохоче покидали залу.
Хотелось бы еще пару песен любимых.
SunSay обещал приехать с электронным составом, но акустический просто бомба.
Круто, мало, мало было по времени, да, так что хотим еще продолжение. SunSay, приезжай, будем ждать.
У меня нет ощущения, что концерт был слишком коротким. Если бы мы играли 45 минут, это было бы коротковато, а полтора часа, мне кажется, вполне.
Цікаво, що у SunSay досить таки далекоглядні плани на майбутнє. Обмежуватись лише українською та російською аудиторіями гурт аж ніяк не збирається.
Оружие собираем. Вот, ну, как бы, в основном такое средневековое. Копья, У меня уже есть латы. Завоевывать. Пойдем войной просто на Запад.
Ну що ж, сподіваємось, що такий войовничий запал піде лише на користь SunSay.